Так, одну сторону пров'язали, зараз йду з тої, з другої сторони. От тут так само в'яжу. Можна було, по ідеї, отак розпустити на дві сторони, відрізати трьохметрову і сразу два підв'язувати. Ну, ми пішли тяжелішим путем, потому що ми не ищем легких путей. Виходить, зараз нав'язав на той рядок, на цей. Зараз буду йти в'язати на цей рядок. Потім таку саму процедуру на цьому спареному рядку і на цьому спареному рядку. Таким чином ми підв'яжемо тисячу двісті томатів високорослих. Переважно голландські. Ось вже цвіт є. Та й такі справи, друзі. Підписуйтесь, тисніть вподобайки. І буде чотенько. Все. Порядок.